Смарт-вібратор в трусики Satisfyer Top Secret. Це варіації на тему вже відомого нам вібратора Satisfyer Top Secret Plus, але, як ми можемо побачити на зображенні, вже без анальної частини. Він створений для вагінальної стимуляції та стимуляції клітора. Тут для цього є два мотори. І як бачимо на коробці, що він смарт, ним можна керувати через застосунок. Також на коробці є технічні характеристики цього вібратора, дані про водостійкість, ай пі ікс сім, він повністю водонепроникний, гарантія і також інформація про те, що мотор тихий і що безліч налаштувань відкривається в нас у застосунку. Відкриваємо і вже можемо побачити, який він яскравий та приємний на вигляд. Дуже хочеться вже його взяти до рук, спробувати, як він працює. На коробці також ми бачимо ще додаткові дані про цей вібратор і максимальні технічні характеристики та інструкцію ви можете знайти всередині. Також там є гарантійний талон, а в інструкції є кю ар-код для завантаження застосунку для iOS та Android. Також в комплекті йде магнітний кабель для заряджання, він під'єднується до контактів, що знаходяться на основі внизу вібратора, і заряджається через ю ес бі-порт. Дуже яскравий та приємний на вигляд і на дотик вібратор, він повністю покритий силіконом, звісно, безпечним для використання. І він називається подвійним саме тому, що тут є два мотори. Один розташований в стовбурі, один розташований ось у цій опуклій частині для стимуляції клітора. Якщо ви пробували вже використовувати Satisfyer Top Secret Plus, то цей вібратор вам буде здаватись більш потужним, бо тут вібрації більш інтенсивно відчуваються, особливо в цій зоні, яка прилягає до клітора. Тобто він точно сподобається тим, хто полюбляє максимально інтенсивну стимуляцію кліторальної частини. Його розмір такий не дуже великий, довжина частини, що вводиться, десять сантиметрів і максимальний її діаметр три сантиметри. Основа в нас дев'ять сантиметрів на чотири і завтовшки півтора сантиметри ось в цій частині, яка, власне, буде і прилягати до клітора. Сам стовбур дуже легко гнеться в будь-який бік, це дуже зручно, тобто ви його розташуєте максимально зручно всередині, комфортно для вас, для носіння, тобто він не буде ніяк заважати вашому життю і точно потрапить на точку G і на клітор завдяки тому, що ви його підлаштуєте. Основа жорстка, але ось ця частина, вона трошечки гнеться для, просто для комфортного відчуття його всередині. Він повністю водонепроникний ай пі ікс сім, тобто можна з ним піти навіть до басейну, якщо у вас, звісно, вистачить на це сміливості. Він працює як через застосунок, так і самостійно, але самостійно треба буде перемикати режими ось цією кнопочкою, що розташована на основі. Тобто спочатку ми вмикаємо вібратор, потім його розташовуємо всередині комфортно, надягаємо трусики і насолоджуємось. Ну або працюємо через застосунок. Без під'єднання до смартфону є дванадцять режимів вібрації. Вони добре відчуваються і в цій, в цій зоні. І що цікаво, тут є такі режими, коли вібрації немов перегукуються в кліторальній частині та в вагінальній. Це дуже приємно і дуже цікаві відчуття. Є рівні повністю режими вібрації, звісно, а є і ось такі ритмізовані, дуже приємні. Дуже інтенсивно відчувається вібрація, навіть ось в цю частинку трошки передається, і стовбур також увесь повністю вібрує. Зараз ми трохи їх відчуємо, але коли він буде всередині, то, звісно, він буде тихіший і зовні майже не буде чутно цих вібрацій. Перемикається однією кнопочкою, простим натисканням, і утримання кнопки повністю вимикає наш вібратор. Для того, щоб насолоджуватись нашим вібратором максимально, потрібно встановити собі застосунок Satisfyer. Він не тільки дозволяє комфортно керувати нашим вібратором в будь-якому місці, а ще й дає можливість керування двома моторами окремо. І ми побачимо, як це відбувається. Заходимо у застосунок, і для того, щоб під'єднати іграшку, треба натиснути кнопочку вмикання і дочекатися подвійного вібровідгуку. Ось таким чином вже бачить застосунок нашу іграшку і відбувається під'єднання. Переходимо до гри. І новеньке з'явилось у застосунку можливість заблокувати кнопки іграшки від випадкового натискання або зміни програм. Це дуже зручно. Але ми не будемо блокувати, ми закриваємо і переходимо до власне гри. Що ми можемо робити в цьому застосунку? По-перше, відтворювати додаткові програми, додаткові режими, які нам недоступні, коли ми керуємо з кнопочки. Є типи режимів: хвилі, безперервні, пульсації, поштовхи або змішані. Ми обираємо будь-який тип і тут обираємо режим. Тут вже відбувається поділення на два мотори, як бачимо, G-спот і кліторальний. Окремо ми можемо тут додавати трошки інтенсивності, щоб погратися. Можемо їх синхронізувати повністю або раз синхронізувати. І тут є кнопочка бустер в виді кроличка такого, натискаємо і на двадцять секунд вмикаються обидва мотори, рівна вібрація на максимальному рівні. Максимально, щоб така кнопка бустер, щоб досягти оргазму швиденько.
Керування у реальному часі. Тут ми, власне, створюємо самі режими. Ось таким чином можемо малювати будь-які режими. Також мотори в нас окремо, можна ось так поставити, намалювати, і воно буде повторюватись. Мотори в нас працюють автономно, тобто ми створюємо самостійно те, як нам хочеться. І також тут є та сама кнопочка бустер, кроличок біжить, а ви отримуєте свої вражаючі оргазми. Виходимо. Після того, як ми створили свій режим, ми можемо його якось назвати і зберегти для себе, або навіть опублікувати у спільноті користувачів Satisfyer, для того, щоб усі могли насолоджуватись вашими цікавими режимами, тими, що ви створили. Ми можемо вийти повністю без збереження. Фоновий звук – це вібрації у ритмі фонового звуку. Це може бути будь-що: голос, пісні, новини, спортивні події, що завгодно. І тут мотори працюють повністю синхронно в цьому випадку. Чим гучніший звук, тим інтенсивніше працюють мотори, і також кнопка бустер є в цьому режимі. Музичний настрій. Тут буде відбуватись вібрації у ритмі музики, яку ви обрали собі, додали до бібліотеки, або можна синхронізувати зі Spotify. Вмикаємо музику, грає музика, відбуваються вібрації повністю у ритмі. Тут також мотори працюють синхронно, і ви насолоджуєтеся естетично вашими улюбленими композиціями і фізично від цікавих вібрацій нашої іграшки. Також є історії ремотика. Це романтичні історії, начитані жіночими та чоловічими голосами, і знову ж буде вібрувати у ритмі цієї історії. Ми можемо обрати мову, є англійська, французька, німецька, іспанська та російська. І також сортувати за датою додавання або за, за абеткою. Обираємо будь-яку історію
After I was with the sheikh,
і слухаємо її.
a romantic from
Коли буде кульмінація сюжету, буде і кульмінація вібрації, ви це відчуєте.
I dropped to my knees, hitting the ground.
Вже почалися тихесенько вібрації і будуть йти на збільшення у ритмі начитування цієї історії.
Don't know what's worse right now, the best
Що в нас тут ще є такого цікавого? Ну, це ще є і бібліотека вібрацій, про яку я казала. Тут ви можете публікувати свої режими вібрацій, а можете користуватись тими, які опублікували інші користувачі. Натискаємо. Відбувається вібрація. Якщо він дуже сподобався, ми можемо його собі завантажити. І також ми можемо їх сортувати ваші режими, які ви створили, найпопулярніші або ті, що були додані нещодавно. Ось таким чином. Ну і звісно, передача керування для вібратора в трусики – це must have, і це, мабуть, найцікавіше, що в ньому є. Ми можемо створити пари з вашими партнерами, партнерками, це може бути одна пара, і ми обираємо, з ким зараз ми хочемо погратися. Переходимо, ми можемо відправляти повідомлення тут один одному. Повідомлення можуть бути зникаючими, якщо якісь секретки ви хочете повідомити. І для передачі керування ми робимо дзвінок. Партнер або партнерка повинен відповісти на своєму боці. Відбулося з'єднання. Ми можемо під'єднувати камеру або мікрофон для максимальної реалістичності, а натискаємо пальчик для передачі керування. Ми, знову ж таки, можемо повністю відмовитися. Якщо у партнера або партнерки є пристрій Satisfyer, якась іграшка, можемо їх синхронізувати або обмінятися керуванням. Наразі ми відмовляємось від керування. Підтвердив, прийняв запит наш партнер або партнерка, і він може регулювати інтенсивність, створювати власні режими вібрації для двох моторів окремо. Тобто він створює режим або вона, ми насолоджуємось процесом. Звісно, якщо в нас ще буде під'єднана камера та звук, це буде ще більш цікаво так, та реалістично. І в будь-який момент ми зі свого боку або партнер чи партнерка можуть завершити керування. Після цього ми ще можемо залишатись на лінії, поговорити, якщо хочемо, або і завершуємо повністю наш дзвінок. Це супер яскравий вібратор для тих, хто полюбляє дійсно яскраві відчуття, не боїться ризикувати та носити такі вібратори в трусики, в яких, в якісь людні місця. Тут дуже потужна вібрація, є вагінальна стимуляція, кліторальна стимуляція, інтенсивно відчувається, більш інтенсивно, ніж в моделі Top Secret Plus. І, як бачимо, якщо порівнювати, то тут немає анальної стимуляції. Тобто це ідеальний вібратор для тих, хто хоче відчути максимум відчуттів, але саме вагінально та кліторально. Ну і, звісно, він просто фантастично виглядає, і він викликає вау-ефект, коли тільки відкриваєш коробку. Тож задуматись, може, це саме той подарунок, який ви шукаєте.